Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Як на мене, то Путін доволі вправно маніпулює, так би мовити, громадською думкою і не тільки своєї країни, але й інших країн світу. Та й у нас, подивлячись, дивлячись на те, що пишуть про нього, так, то можна зробити висновок, особливо після отого е, Такерсько Джонні Карлсону, так, інтерв'ю, який той взяв у Путіна, чи той йому дав, взяв, дав. Так, то всі в один голос стали говорити про те, що Путін заглиблений в історію. Він там тільки про Рюріків і говорить, що він схиблений на Рюріках і так далі, і тому подібне. Хлопці, він говорить про історію, але думає про географію. Так. Давайте згадаємо те, що я вам говорю, на хто, на що, ну, в крайньому разі, більшість не звертає увагу, це те, що чомусь Шойгу, міністр агресії цієї недокраїни, є президентом не історичного, а географічного товариства. А Путін є головою наглядової ради не історичного товариства, а географічного. А от якщо вже ми подивимося на історію, так би мовити, великих географічних відкриттів у Московії, то там цікаві речі відбуваються. Так, є таке поняття у Московії, як землепроходці, яких за Радянський Союз, коли наприкінці, коли ще можна було говорити, наприкінці існування цієї імперії зла і країни дурнів, народ називав жартома землепроходімці. Ну, такими вони і були. Так ось, в різні періоди існування Московської імперії, фактично після заснування Московського царства, Московія постійно організовувала Так, так звані географічні експедиції, так, для відкриття нових територій, нових земель, всякі там Дежнєві, всякі там Бігічеві, всякі там Козлови і так далі, і тому подібне. <clears throat> Величезна, ну, згадаємо нашого за походженням земляка. Як же ж він називався? Так, отой знаменитий м, Паровальський, нащадок українських козаків Паровальських Пржевальський, іменем якого навіть кінь названий десь там у е, Азії, який там бігав, і верблюд теж двогорбий. Звідки взялися? Що, що це були за люди? Так. Це були географи і разом з тим військові. Ну, точно так, як зараз. Шойгу військовий і президент географічного товариства. Ми чогось випускаємо із е, поля зору е, цю цікаву і дуже вельми показову деталь, що нічого ж не міняється у Московії. Дивіться, скільки століть пройшло. Так, як казав мною дуже поважаний Ельдар Рязанов, ідуть віка, всегда беда над тобой, Отечество. Що міняється, що цар, що <laughs> республіка, все одно. Так, все воно одне й те саме, тому що одна й та сама ментальність. Так. І от оці всі географічні так звані експедиції Московії, які відбувалися віками, які очолювали отам всі ці Невельські, я ще раз нагадую, Дежнєви, там, Берінги, всякі там Баренці, ну і так далі. Ну, звичайно, Козлов без цього не обійдеться. І найвідоміший, звичайно, Пржевальський, яким так пишається Московська імперія донині. Що це було? Мабуть, ен ел о. Так. Це були, так, воєнізовані, озброєні географічні експедиції, завданням яких було мічення території, тобто створення картографічних матеріалів. Ішли на схід, на південь, там, в Китай, ішли в Монголію, і скрізь, в Центральну Азію, скрізь наносили все це на картосхеми для того, щоб потім Ну, претензії, щоб були. Так, що нібито законна. Так, от исконно русская земля. Ну, дивіться, от же ж вона. Все позначено русским же ж, общепонятным русским языком зображено все те на мапі. І показується так. Нині вони показують нам всі ці мапи. От на, товарищ, это Новороссия. Вот, понимаете? Ну, ну фантастика. Я пояснюю на пальцях елементарні речі, що ніщо не міняється в цій імперії зла й країні дурнів. І так як тоді географічним товариством завжди завідували військові, так, і це були загарбницькі географічні, не історичні, а загарбницькі географічні походи. Посилав царський уряд озброєні загони, до яких входили також оці картографи, які мали нанести все це на мапу, наносили, а тепер все це висувається як претензії, так, на ті чи інші території. Так що треба пам'ятати про те, що Шойгу і Путін, вони не президенти історичного, на що ми весь час звертаємо увагу, історики звертають увагу. От він тільки про історію говорить. Говорить то і про історію, а думає і робить географію.